Редакція.
А в Одесі почали святкувати католицьке Різдво. Біля пам'ятнику Дюку на Потьомкінських сходах встановили нову арт-ялинку. Ми бачимо концерт, ми бачимо, танцюють люди. Зараз запитаємо, як настрій. Як настрій сьогодні ваш? Як настрій? Вітаємо зі святом.
Прекрасно, прекрасно вообще.
Скажіть, будь ласка, ось в Україні тепер святкують двічі Різдво, двадцять п'ятого грудня і сьомого січня. Як ваше ставлення до цього?
Нормально. Оно как должно быть, так и есть.
Чому раніше такого не було? Чому раніше не святкували? Чому?
Дело в том, что просто это когда-то переместили календарь со смещением. четырнадцать дней будет христианское Рождество, здесь католическое. Разницы нема. Все равно Божий праздник.
До речі, як вам ялинка, яку встановили?
Изумительно. Отлично.
Два Різдва, католицьке, греко-католицьке та православне, і це дуже дивно. Я за, за те, щоб було одне свято.
Ну, а чому, чому дивно?
Дивно, тому що е, свята роз, розпочинаються в кінці грудня, продовжується майже весь січень. Майже весь січень, і країна <laughs> паралізована, вона не працює, вона чомусь гуляє.
А ну, як Одеса підготувалася до свят?
Дуже гарно, як завжди. Минулого року також було дуже все красиво, і цього також.
Цього року в країні святкують два Різдва: двадцять п'ятого грудня католицьке і сьомого січня православне. Редакція знаходиться на Приморському бульварі. Тут влаштовано ярмарок. Яке Різдво без глінтвейну? Зараз дізнаємося усі секрети приготування цього напою. Розкажіть традиції приготування ось цього смачного глінтвейну. Ну як це, як ця процедура взагалі відбувається?
Ну, она происходит очень легко. Происходит она благодаря вину, яблокам, апельсинам та специям.
З чого розпочинаєте?
Ну, сначала закупки вина мы распочинаем. Все, что мы делаем, <laughs> это его готовим благодаря э, вину, э, грецкому ореху, э, корица и яблоки та апельсины.
А у нас глинтвейн безалкогольный для детей, не пьющих и людей за рулем.
Як це безалкогольне?
Ну, мы его варим на основе сока вишневого. Добавляем цитрусы, различные специи, гвоздика, анис, корица и прочие специи. То есть это как глинтвейн, только без спирта.
Тільки без вина, так?
Ну, в принципе, да.
Глинтвейн на основе грузинского вина. Изготовляется не здесь, не в Украине. Привозной.
Привозне вино, так?
Да, это... Нет, глинтвейн готовится в Грузии. Сюда поставляется и здесь уже реализуется.
А що ви з ним робите? Тільки розігріваєте?
Да, конечно же. Ну и плюс еще добавляем.
Спеції? Лимон, апельсин, кориця, мед, гвоздика.
Да. Кори, корицу добавляем, яблоко, э, апельсин, мед по вкусу.
За якими традиціями ви готуєте глінтвейн? Розкажіть мені.
Своими личными.
Ну, то особисте це добре. Ну ось, а звідки рецептура?
Вино, в первую очередь, крепленое, корица, гвоздика, кардамон, апельсины, яблочки. Ну и, соответственно, самое главное — это любовь.
Це все вкупі буде якийсь, ну, такий шмурдяк. Як це от поетапно? Як приготувати вдома глінтвейн? От є в мене вино і ось ці всі... Е,
Слегка вино. Слегка. Главное, чтобы оно не вскипело. Просто нагреть. Ну, как я лично делаю, его нагреваю, а постепенно, постепенно добавляю специи. Потом в конце корицу. Она превращается такой пенкой, покрывается сверху густой, тянущий. И он будет такой густой, насыщенный и ароматный.
а,
Корица, гвоздика, кардамон. Все Апельсинку.
спеції, все, все, все.
И яблоки тоже в конце, чтобы они не разбухли.
Ну, головним сюрпризом для одеситів на Різдво стала ось ця інсталяція на Потьомкінських сходах. Згідно задумки, Санта, рухаючись подарунками вгори, споткнувся, впав, втратив башмак, колпак, залишив сумку, і всі подарунки розсипалися у сторону морського вокзалу. Вітаю вас зі святом. Скажіть, будь ласка, як вам інсталяція?
Очень красиво. Да, особенно вот эта шапочка. Первый год, Раньше не было.
Да, красиво.
Друге питання. Ось в Україні тепер двічі святкують Різдво, католицьке та православне. Ваше ставлення до цього?
Ну, в принципе, я уважаю все вероисповедания, и у нас люди отмечают, у нас много католиков, у нас есть их храмы, почему бы и нет.
Дуже гарно.
Сьогодні святкуєте Різдво?
Ні.
А як ви ставитесь до цього, що в Україні зараз два, двічі святкують Різдво, один раз у грудні, другий раз у січні?
Для різних людей, мабуть, да?
Ну, це вірно, невірно?
Я думаю, що ні. Ми в Україні своє Різдво повинні, да, празднувати.
Поряд з дюком встановлюють найбільшу зірку в Україні. Кажуть, рекорд має бути зафіксовано двадцять сьомого грудня. Редакція в міському саду біля ротонди. Тут теж святкують Різдво. Зараз ми бачимо декілька десятків людей. Запитаємо, як проходить свято. Хлопці, що робите?
Играем в Beyblade.
Ага, а що тут відбувається зараз?
Мы играем на детали. Если я выиграю, я получаю это. Если он выиграет, он получает это.
Яке сьогодні свято?
Эм, Рождество.
С детьми вот празднуем. Для нас это большой праздник.
Що готуєте?
Вареники, вареники.
Вареники, а що? Картоплю, так? Ага. Це традиційна їжа на Різдво?
Українська, да, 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 да.
А що ще, крім вареників?
А, сметана, жареный лук и любовь.
Как полагается.
Я ходжу і дивлюся і згадую собі давні часи, бо я ще пам'ятаю Сталіна. <laughs> Був маленький. Я пам'ятаю, як мене з церкви міліція витягувала. І я колись маленький думав, коли це закінчиться, чи ще закінчиться, чи... І роз... вірилося, що буде інші часи, що, дивлячись на те, що нам тоді ще храм закрили в шістдесят першому році, і ще вірилося, але вірилося якусь таку Думку, якусь фантазію, яка якби і нереальна була. Але сьогодні, коли дивлюся по Одесі, ходжу, коли прославляють Бога, коли славлять, коли якась конкуренція, там співають, славлять, там співають, славлять. На кожному кутку люди тішаться не партією, не Леніним, не Сталіним, а тішаться Богом, Ісусом Христом. Це духовне відродження нашого народу в двадцять першому столітті.
Редакція.